Працюють, бачите, по ньому видно. Що працює? Що працює? Старається чоловік. Старається. Молодець. 115-та бригада. Ну, там? Ну, стаємо на ноги. Молодець. Дякую А, Дякую, друзі. Тренер, который <говорот> тут <говорот> работает, також сам лучший пациент спинального. Я тут можно Как Привет. Бажаю другая. Як реабілітація. Як лікарі наші. Найкраще. Найкраще. Щось не вистачає. що не вистачає. Чи щось не вистачає? Щось підказуєш. Щось не вибирає. Хочу подякувати вам за службу. Дякую вам дуже прощаємось з вами, вашим ну, побратимом, ви просто не маєте не дали зберігати нашу державу. Дякую вам за збереження України. Я потихну. Дуже здоров'я. Дякую. Дякую вам за це. Да. Слава Україні! Слава! Сергій, дякую за цю за... Василь, дякую за цю перегляд.

Приємно побачити вас. Одужу. Ришаємо вас. До побачення. Осуди, отсюди, от сюди, ось сюди, ось сюди.